Три поради від мене. Перша порада – це робити. Бо коли ви придумали щось робити, у вас вже виділилася енергія, то треба, знаєте, що робити? Робити просто. І хай весь світ кричить, що то неправда. Хай ваші родичі там щось розказують, що ви вже тютю, ви просто робіть своє, от просто робіть. Друге – це слухати свою чуєчку і тіло. В нас вже закладено такий інстинкт, що ви розумієте, що і як ви себе відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що з цією людиною вам класно робити, у вас класно все виходить, робіть. Якщо відчуваєте, що щось не так, ну, краще не робіть. От наше тіло нам підказує. І третя порада – не зраджуйте себе. Якщо ви відчуваєте, що з цього нічого не вийде, то краще нічого не робіть. Особливо ваша жертва ні партнеру, ні вам, ні вашому проекту не треба, нікому вона не треба буде.